А я вітаю найкращих на каналі акційного блогера, і ми сьогодні з вами подивимось нові акції в магазині Аврора. Деколи забуваю, чесно вам можу на автоматі сказати, от знімаю відео в магазині Аврора, а можу сказати, що в Єва, <laughs> або навпаки. Тому за це вибачайте. Ось, на день дуже багато виходить знімати відео. Подивимося, які акції, знижки нові, і пошукаємо з вами новинки. Як завжди, дякую вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Я читаю, я все бачу, хто мене підтримує. За це вам окремо спасибі. Акції з двадцять дев'ятого, з двадцять дев'ятого травня по четверте червня включно. Зі знижкою можна придбати шампунь Ельсеф сто сорок дві гривні. І а, можна придбати ось такі бальзами, хто користується, сто дванадцять гривень. В акції зараз гель чоловічий Арко для, голь... для душу сімдесят сім гривень. Так, а в акції зараз ось ця маска, так, Інебрія Ice Cream, тут п'ятсот грамів, вона двісті тридцять чотири гривні. А засіб лікувальний проти лупи, до речі, він мені допоміг. Дякую, хто підказав ще раніше за цей засіб Сульсена, я не знав, сто чотири гривні, дійсно дієвий. Зі знижкою можна придбати ось такі шампуні лікувальні. До речі, пишіть, хто вже купував оці шампуні іменно торгової марки Доктор Санте. Тут є проти випадіння волосся, реп'яхова серія, а є ще ось такий а, проти лупи. По дев'яносто чотири гривні проти лупи Доктор Санте двісті мілілітрів. І ось цей реп'яхова серія також двісті мілілітрів, шістдесят вісім гривень зараз в акції. Зі знижкою також шампунь Інебрія, ось цей, що я показував, маска. Хто користується, двісті двадцять чотири гривні триста мілілітрів. Це аюрведична аюрведа Тріуга засоби. Це спрей для розчісування дев'яносто дев'ять гривень. Зараз зі знижкою. Цієї ж фірми є легкий зволожуючий кондиціонер для волосся без силіконів шістдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою двісті п'ятдесят мілілітрів. Хто користується сухим шампунем, є Шаума сто вісім гривень. Не знаю, чим а, позиціонується така висока ціна на гелі для душу для Petit Marseillais. Вони всюди дорогі. дев'яносто дев'ять гривень це зі знижкою. Можна придбати ось такий шампунь дитячий для малечі від а, новонароджених можна використовувати, написано. триста мілілітрів сорок чотири гривні акційна ціна. Маска для волосся Доктор триста мілілітрів шістдесят дві гривні. Ось такий а, крем-гель для душу кремовий п'ятсот мілілітрів кокосовий, зараз сорок чотири гривні. Непогана ціна на кульковий Рексона шістдесят чотири гривні.
Чоловічий Акс дезодорант. Хочу подивитися. сто дві гривні, також бачу не дешевий. дев'яносто дев'ять гривень дезодорант спрей Арко. Чоловічий Нівея, ще така допустима ціна, я користуюсь або Нівея, або Рексона беру. вісімдесят вісім гривень. Дієві. Кульковий чоловічий Рексона також, здається, зараз в акції, сімдесят чотири гривні. сто дев'ять гривень ціна жіночий спрей Рексона антиперспірант. Я ще знайшов Dove спрей дев'яносто чотири гривні. Надзвичайно крутий Old Spice дезодорант White Water сто дев'ять гривень. Гелевий Old Spice сто дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати класичний крем Нівея сімдесят п'ять мілілітрів сімдесят чотири гривні. Нівея Soft – це для обличчя, тіла та для рук вісімдесят чотири гривні. Крем Зая Ромашка вісімдесят чотири гривні п'ятдесят мілілітрів. В акції Біокон гель для шкіри навколо очей з вітаміном С двадцять мілілітрів сімдесят сім гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на ось цю пінку для вмивання корейську сто мілілітрів сімдесят чотири гривні. Гелевий пілінг для обличчя Корея сто мілілітрів, навіть не сто, сто вісімдесят. Для обличчя гелевий, але це, здається, не той. Це цінник не від нього, якщо я не помиляюсь. Давайте перевіримо зараз. Так, акційна ціна сто дев'ять гривень ось цього. А це зараз ми перевіримо, що це таке. А це в акції, а, це інший, сімдесят чотири гривні пілінг гелевий з колагеном. Ось цей колагеновий пілінг в акції. Фарби для волосся Сьюз сто сорок дев'ять гривень. Зі знижкою також фарба Garnier Color Sensation сто дванадцять гривень. Зі знижкою фарба Avena, ось вона, по сімдесят чотири гривні. Фарба Мальва тридцять дві гривні і фарба Ліренні по двадцять сім гривень. Зі знижкою можна придбати для волосся лак Тафт за сто п'ятдесят вісім гривень двісті п'ятдесят мілілітрів і Вела сто п'ятдесят дев'ять також двісті п'ятдесят мілілітрів. Хто користується зубною ниткою, сто дві гривні Oral-B, тут п'ятдесят метрів, якщо я не помиляюсь. Зі знижкою станочки Бік на три леза з гелевою смужкою сто сорок дві гривні, це жіночі. А ось на чоловічі цінника нема. Так, ось такі можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень п'ять штучок.
Зі знижкою бальзам охолоджуючий проти гоління, е, після гоління Нівея двісті сорок дев'ять гривень. Акційна ціна. Гель для гоління жіночий Арко сто двадцять дев'ять гривень двісті мілілітрів. За сорок дев'ять гривень можна придбати крем для гоління Арко сорок дев'ять гривень шістдесят п'ять грамів. Ось така піна для ванн, е, <laughs> для гоління двісті мілілітрів шістдесят чотири гривні. Гель для гоління Нівея сто п'ятдесят чотири гривні двісті мілілітрів. Трішки дешевше можна придбати Арко піну для гоління двісті мілілітрів за вісімдесят шість гривень. Джилет гель для гоління сто п'ятдесят чотири гривні двісті мілілітрів. І трішки дешевше буде для гоління піна Gillette двісті мілілітрів за вісімдесят чотири гривні. Парадонтекс сімдесят п'ять мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Аквафреш сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят чотири гривні. Трішки більший Аквафреш вагою сто двадцять п'ять мілілітрів сімдесят чотири гривні. Це вигідніше, зверніть увагу. А зубна паста Fresh Guard сто двадцять п'ять мілілітрів за тридцять дві гривні. Та зубна паста Blend-a-med тридцять чотири гривні сімдесят п'ять мілілітрів. Зубна паста Colgate шістдесят дев'ять гривень. Ось таку новинку я побачив. Органайзер для пігулок. Можна використовувати для вітамінок також, якщо ви десь працюєте, з собою потрібно взяти пігулки або вітамінки, можна сюди наложити <laughs> ту кількість є стільки, скільки вам потрібно, і взяти з собою. Є в різних кольорах. Ціна новинки п'ятдесят п'ять гривень. Гребінці новинка дев'ятнадцять гривень. А не бачу, чи є різні кольори. Ну, в двох кольорах, мабуть. Щітка-масажер, до речі, дуже хороша штука. А, коли наносите шампунь, а, можна не пальцями, а, пошуршати по голові, а використовувати ось цю щітку-масажер. Вона набагато краще, а, масує голову, шкіру голови. Зверніть увагу. Ціна тридцять дев'ять гривень. О, знову привезли ці люстерки, а, вони підсвічуються, кишенькові. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, а шнур ю ес бі входить до комплекту.
Ще одна новинка – двостороннє, двостороннє дзеркало, одне звичайне, друге збільшуюче. Дуже багато різних кольорів, різних е- малюнків, вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою зараз ось цей кремовий гель для душу, об'єм тут чотириста мілілітрів, сорок дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати ось таке крем-мило, це велике пакування, п'ятдесят дев'ять гривень, дев'ятсот десять грамів. Є квітковий аромат та медовий. Мило Safeguard, дуже хороша штучка, люблю цей Safeguard, ціна п'ятдесят вісім гривень. Хто полюбляє дуру, зараз п'ятдесят шість гривень, триста мілілітрів. Завжди говорю, спробуйте ось це гліцеринове дуру, хто ще не пробував, ви будете дуже задоволені цим милом. Тут в упаковці два шматочки немаленькі, вагою двісті сімдесят грамів, два шматочки. Зараз в акції, акційна ціна сімдесят чотири гривні. Мило дуру, ось таке велике, сто дев'ять гривень. Тут чотири шматочки по сто грамів кожне. І можна придбати ось таке, чотири шматочки ціною вісімдесят шість гривень. двадцять дев'ять гривень кремове мило дуру, сто грамів, двадцять дев'ять гривень. Я його взяв з собою, думаю, хай поїздить зі мною. А, тут, тут тепленько, на дворі дощ падає. Скільки ж ти коштуєш? чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, тебе теж з собою візьму. Ми зараз приїхали в магазин, що тобі купити? Ковбаску тобі візьму, ось цю. Будеш оцю салямі їсти? Будеш салямі їсти? Я тобі візьму салямі. Все? Довольний? Поїхали. Дивіться, побачив, що я йому купив салямі і теж прийшов. Ну добре, зараз тобі щось виберу. Взяв йому сервілат. Хай буде одному салямі, а другому сервілат. Так, зараз подивимось ціну на ковбаску в магазині Аврора. Та що ж ти пікаєш? Нам треба штрих-код, а не ку ар-код. Ковбаска двісті дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят сантиметрів. Так, мусіндра двісті дев'яносто дев'ять гривень. триста дев'яносто дев'ять гривень ось цей пан Коцький. Дивіться, хто прилетів до мене. І тобі зараз теж куплю, не переживай. Сиди тихенько. Тобі візьму ось цей батончик. Я думаю, наїшся ним. Так, ціна такого двісті сорок дев'ять гривень. Гуль-гуль-гуль-гуль-гуль. Гуль-гуль-гуль-гуль-гуль. Ціна батона двісті дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят сантиметрів. Чим його нагодувати, підкажіть.
Ось така лапка, а всередині плед. Котяча лапка. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати набір губок десять штук в упаковці, сорок чотири гривні. Серветки вологі, це ж не, не їх ціна. Тю. Бачите, як <laughs> думаю, сорок чотири гривні, мені здається, вони дешевше десь були, двадцять чотири гривні. Цінник стоїть не там, де потрібно. Зараз проскануємо. А де вони є? Щось я їх не бачу. Ось вони, я знайшов, до речі, дуже хороші. Я купував і для дзеркала, і для прибирання в квартирі. шістдесят штук, сорок чотири гривні зараз. Універсальні серде-, серветки від Файно десять штук, вісімдесят п'ять гривень. Набір серветок віскозних три штуки, двадцять дев'ять гривень. Пані Блиск. До нас знову привезли ці круті гачки. Зараз вам покажу, нагадаю. Ось ці гачки, вони кріпляться за допомогою двостороннього скотчу, дуже міцні. А, коли ви знімаєте рушничок, а, точніше вішаєте рушничок, оченята, бачите? А коли знімаєте рушник, закриває <laughs> оченята. Дуже багато різних кольорів. Цікава така штучка. Оригінальна. До речі, можна використовувати на дитячі рушники. Ціна такого гачка зі знижкою набір рукавичок десять штук в упаковці, сорок чотири гривні. Розмір L. А можливо, а, є всі розміри. Я бачу S, M, L. Привезли ось такий великий набір затискачів. Я думаю, це затискачі. Це прищіпки. Але це також новинка. Набір прищіпок в упаковці тридцять штук, п'ятдесят дев'ять гривень. Привезли нові горнята ось такі. Ці я вам показував із блакитними квіточками, а з лимончиками такими це новинка. Мабуть, також дев'яносто дев'ять гривень. сто тридцять дев'ять. Дивіться, це тарілочка пластикова, але на перший погляд здається, що це скло. Можна на природу з собою брати, правда ж? двадцять дев'ять гривень салатниця пластикова у вигляді листочка. Дивіться, яка цікава серветниця для серветок. І оця голова у цієї корівки крутиться в різні сторони. Вона тримається за допомогою магніта, і сюди можна а, вставити зубочистки. <laughs> Цікава штучка. Новинка, привезли ось такий набір тут виделки, ложки та ножі. В пластиковому футлярі, це також на вилазку кудись на природу.
В похід, в гори. шістдесят дев'ять гривень там написали коментар. Який похід, який гори, зараз війна. Ну давайте ви не будете їсти, пити, бо війна. Ви гадаєте, люди не відпочивають? Ви навіть собі не, не уявляєте, скільки людей відпочивають і далі продовжують жити, планувати і народжуватись. тридцять чотири гривні ось така пластикова креманка. Їх не було, тому показую вам як новинку. Хочу вам побажати всього найкращого. Будьте добріші, нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.